На відкриття фестивалю вишикувалися спортсмени 10 видів одноборств. У всіх мета одна – перемога. Привітати юних атлетів прийшли керівники Федерації бойових мистецтв, представники міської влади та металургійних підприємств. Останні надали фінансову підтримку для проведення фестивалю.
Я считаю, что данное мероприятие должно развиваться и укреплять четкий имидж Запорожья как столицы боевых искусств Украины. Более того, мероприятие носит имя Якова Пункина, человека, который доказал уже после казацких времен в том, что боевой дух Запорожья жив, он будет жить.
Мне сегодня приятно, что наше предприятие поддерживает проведение этого фестиваля спортивного «Козацький гарт». Это получился сегодня праздник силы, воли, красоты и казацкого духа.
Наймолодші учасники від 4 років змагалися у грі хвостики та котигорошки, старші в олімпійських видах спорту – теквондо, дзюдо, греко-римська та вільна боротьба. Також представлені неолімпійські види – бойове самбо і спас.
Здесь есть ребята-дошкольники, которые участвуют в игре «Хвостики». Кстати, эта игра усовершенствует потом в дальнейшем для вольной борьбы. Детки вырывают хвостик либо из-за спины, либо, как в этом году сделали, новшество ввели, из коленей. Для усовершенствования для греко-римской борьбы мы видим здесь игру «Котигорошек», где детки друг друга выталкивают за пределы ковра.
Підтримати своїх колег прийшов і віце-чемпіон Європи серед юніорів з греко-римської боротьби Жора Абовян. Представники міської влади нагородили атлета за високі досягнення у спорті.
Я рад, что столько детей занимается спортом, но, конечно, буду искренне болеть за своих, за борьбу греко-римскую. Много участников из нашего зала. Хотелось бы, чтобы все выиграли и были достойны медалей.
Підтримати дзюдоїстів прийшли вихованки заслуженого тренера України Андрія Бондарчука. Карина та Христина Гавлобські вражені масштабністю фестивалю.
Увидеть, как борются другие, какие у них виды спорта, ну, как они вообще борются, их техника.
Організатори фестивалю підготували для переможців турніру пам'ятні кубки і сувеніри. Також нагородили всіх юних спортсменів-початківців. Старші колеги отримали на змаганнях досвід, який в майбутньому зможуть реалізувати. Оксана Стешенко, Юрій Васильченко, TV5.